А хтось бачив, щоб користувалися цими укриттями? По-чесному. Але я бачив комунальників, які плачуть сльозами за те, що тепер в них є чергове місце для прибирання. Тому що, на жаль, наші мешканці, якщо використовують, то в 90% не за призначенням. Це правда. Тому, як тільки надійде запит від когось з підписами щодо потреби встановлення, ми встановимо. В цьому немає проблеми. Але якщо про ефективність, я не думаю, що воно дуже ефективне. Над чим ми зараз працюємо? Ми працюємо зараз над наступним. В нас є проблема, що не у всіх дворах є укриття. В багатоповерхових будинках є укриття. Зараз спільно з Міністерством відновлення ми опрацьовуємо, є такі модульні дешеві рішення, коли зариваються модульні укриття під землю для розміщення там 30, 40, 50 мешканців. І зараз ми будемо намагатися зробити це масово, щоб у дворах багатоповерхівок, там, де немає підвалів, а підвал — це не завжди безпечно, ми це з вами знаємо, розміщувати такі найпростіші укриття, щоб мешканці, якщо вони готові реагувати на повітряну тривогу, виходили у двір і там скривалися в укриттях. Саме така ситуація і по громадах. Ми готові це робити. Думаю, що ми на фінішному етапі дискусії з цього приводу.